Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні дев'яте березня за юліанським календарем та двадцять друге за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять сорока мучеників Севастійських, а також мученика Урпасіана, святого Кесарія, брата святителя Григорія Богослова, праведного Феодосія Балтського, преподобної Димитри Київської, праведного Тарасія Лікаонійського, священомучеників Михаїла, Олексія, Димитрія, Сергія, Сергія пресвітерів і Миколая диякона, преподобномученика Іоасафа і преподобномучениць Наталії та Олександри, Албазинської ікони Божої Матері, іменованої Слово плоть бисть. Ознайомимось з життям мученика Урпасіана. Імператор Максиміан був жорстоким гонителем християн, і тим більше він не любив, коли серед його наближених, серед його сановників та воїнів були християни. Для, до них він був ще більш жорстоким, коли дізнавався про це. І одним із таких був Урпасіан. Він зняв з себе всі нагороди і кинув їх перед імператором, і сказав: «Забери ці відзнаки, тому що я тепер воїн Христов». Імператор в цю ж минуту видав його на жорстокі муки. І одним із таких самих жорстких мук і останніх, це його прив'язали до желізної клітки зверху, а знизу розпалили вогонь. І так тримали, поки він живцем не згорів. Ось так святий мученик Урпасіан довів, що ніякі муки, ніякі ці короткочасні скорботи не можуть забрати в нас вічності, вічної радості з Господом нашим Ісусом Христом. Молитвами мученика Урпасіана допоможи нам, Боже. У книзі Притч сьогодні ми чуємо наступні слова. Господь мудростю землю заклав, небо розумом міцно поставив, знанням Його порозкривалися безодні і кроплять росою ті хмари. Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить, стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться.
Якщо покладешся, не будеш боятись, а ляжеш, то буде приємний твій сон. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь. І Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити. Не кажи своїм ближнім: іди і знову прийди, а завтра я дам, коли маєш з собою. Не виорюй лихого на свого ближнього, коли він безпечно з тобою сидить. Не сварися з людиною дармо, якщо злого вона не вчинила тобі. Не заздри насильникові, і ні однієї з доріг його не вибирай. Бо бредить Господь крутіями, а з праведними в нього дружба. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить. З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.